І так, всім привіт. тридцять п'ята поза, тридцять п'ятий дубль, щоб записати вам це відео. Так. Щоб собі просто подобатись, щоб потім було класно монтувати його. Я хочу вам розповісти про пологи і про вагітність в Іспанії. Це буде дві частини, буде два відео. І в першій частині я хочу розповісти про те, як проходить вагітність тут, як стати на облік, які вони аналізи роблять, як обрати лікарню, в якій ти будеш народжувати, як обрати лікаря, з яким ти будеш народжувати, чи взагалі це можливо тут, і скільки це все коштує, і про сумку в пологовий обов'язково, і все це, звичайно, з мого досвіду. Поїхали. Так, перш за все, яка процедура того, щоб стати на облік, коли ти, коли ти знаходишся в Іспанії? А, що потрібно для цього? Для цього потрібна тільки прописка. Тобто вам потрібно знайти людину, яка вас пропише, бажано за місцем, де ви будете проживати, щоб вам було поряд ходити в лікарню. А, і тоді ви просто приходите на рецепцію, даєте свою прописку і кажете, що от тут я живу, я вагітна, і вони вас відправляють до лікаря. Ніякий міжнародний захист або ще щось, я не знаю, там, вам не потрібно. Вам потрібна тільки прописка для того, аби стати на облік. Якщо у вас все добре, з лікарем ви навіть не познайомитесь, тому що всі ці процедури, а це виміряти вагу, тиск, взяти мазки, це все робить медсестра. Робиться це не так часто, як в Україні, наприклад, якщо в Україні там після тридцятого тижня ти, мабуть, там кожних два тижні відвідуєш лікаря, здаєш завжди сечу і кров, то тут ні. Я приїхала, коли я була на двадцять п'ятому тижні вагітності, і я здавала аналізи два рази. Сечу, кров, сечу, кров і, і глюкозу. Все. Скільки це все коштує? Це все безкоштовно. Вам нічого не потрібно платити. Оці всі аналізи, ти стоїш на обліку, це як у нас ем, поліклініка. А, от тут так само немає а, місця, де народжувати. Немає родильних кімнат. Це поліклініка. Все, там ти здаєш аналізи, міряють тиск, і на тридцять п'ятий тиждень дають направлення в госпіталь, який знаходиться найближче до місця, де, де ти живеш, до місця твого реєстра... твоєї реєстрації, твоєї прописки. А, і на тридцять п'ятому тижні я поїхала в цей госпіталь. У мене це був Санбой, в Санбої, Сан-Жуан-де-Деу, в Санбої.
Там просто вони записали всі мої дані, запитали про, про як проходить вагітність, яка була перша вагітність. Ну, все запитали на рахунок вагітності, занесли це собі в, в комп'ютер і дали мені направлення, що якщо я не народжу до сорокового тижня, то на сороковому тижні я до них приходжу а, на огляд. Але в мене так не сталося. От, е, бо я народила на тридцять восьмому тижні і два дні. Тут немає таких частих візитів, якщо вагітність. Я говорю з, е, виключно зі свого досвіду, і моя вагітність була дуже легкою, як і перша, з гарними аналізами, е, взагалі без ніяких проблем. То вагітність веде медсестра, а, всі аналізи бере медсестра, е, далі приїздиш в госпіталь за місцем прописки найближчий. Там також з тобою розмовляють медсестри. Я бачилась з лікарем лише один раз. Десь на тридцять п'ятому тижні у мене був тонус живота, такий, там прям біль така тянула. І я поїхала в лікарню, як невідкладна допомога. І тоді до мене вийшов лікар, і лікар мене подивився. А так це все в них роблять медсестри. На рахунок того, чи можна домовитися з лікарем в державній лікарні. Ні, ти просто приїжджаєш по швидкій, як, який лікар буде на е, зміні, такий в тебе і прийом. І то також, якщо це пологи без ускладнень, це не лікар, а все медсестри. Що ще? Про сумку в пологовий. А, сумка в пологовий. Що вам потрібно? Памперси для дитини, одяг для дитини, для себе, якщо там є бажання щось новеньке одягти вже без е, животика, щось таке, е, якийсь інший одяг, чистий, все. Вони дають е, там е, пеленки е, одноразові, е, труси одноразові. Все це видається в сорочка, в якій народжувати, вони потім змінюють її, приносять тобі там другу, третю, в залежності від того, як там вона забруднюється, що там постільна білизна, цього всього не потрібно. Якщо ти хочеш там нафарбуватися, ти береш з собою там для макіяжу. Я вам розповім, що було в моїй сумці. Одяг для дитини, памперси для дитини, одноразові пеленки не потрібно, сорочка, щоб народжувати, не потрібно, видають.
Далі що? У мене був для себе одяг, там халат, як вони, бюсти для годування спеціальні. Ну, це все мені було зручно, і я себе гарно почувала в своєму е, милому, гарному халатику. <laughs> Далі, що е, у мене було зложено з собою для макіяжу. У мене навіть фен був з собою, але мене виписали на наступний день, так що в мене навіть <laughs> голова була чиста, не потрібно було мити. А, у мене були там ще одноразові труси, вони також не потрібні, бо там все видають, ну і все. І ще про те, як доїхати до самого пологового, коли ти народжуєш. У мене було декілька варіантів. Я спочатку думала, що я буду їхати на таксі, щоб там а, е, нікого не шукати, хто мене туди завезе. Але потім я поспілкувалася з однією дівчиною, вона сама гінеколог, і вона мені сказала, що не треба на таксі, навіщо тобі там пояснювати таксисту, що ти народжуєш, давайте швидше, а раптом відійшли води, говорить, просто викликати швидку. І вона мені це зробила, коли я відчула, що у мене вже там схватки починаються. І я просто їй там зателефонувала і кажу, мабуть, мабуть так, викличе швидку. І вона мені викликала, вона приїхала, я не знаю, ну, мабуть, хвилин за десять, тому що я навіть не встигла каву допити. Я з'їла свій сніданок, з'їла, як завжди, там омлет, а, а кава так і залишилась недопитою, тому що мені вона вже дзвонить і каже, все, все, швидка вже приїхала. І ще що хотіла сказати, що я це все розповідала взагалі про державні лікарні. А якщо у тебе є можливість піти в приватну лікарню, то там ти можеш домовитись, звичайно, з лік-, з лікарем, як це з будь-яким, обрати лікарню, яку ти хочеш, і домовитися з лікарем, яким ти хочеш. Але якщо ти народжуєш, ідеш по цьому CatSalut, це державна медицина, то е, ти просто приїжджаєш по швидкій на бригаду, яка працює цю зміну, і, і вони вже з тобою знаходяться. Е, мій досвід був класним. Наступне відео вже буде про те, як проходили самі пологи. А, так що чекайте, я думаю, а, скоро, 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 обіцяю. <laughs>